Сьогодні на сайті Пенсійного фонду України знайшла таку цікаву інформацію. Якщо ви хочете отримувати високу пенсію 22 тисячі гривень, у вас має бути зарплата 87 тисяч там з копійками, вони порахували, 15 років. Уявіть собі, ви за цей час сплатили щомісяця з цієї зарплати 19 тисяч гривень лише податку ЄСВ, помножимо на 12 місяців, в рік ви сплатили 230 тисяч, помножити їх на 15 років, ви сплатили в пенсійний фонд 3,5 мільйона гривень, і вони тепер кажуть, що тепер ви зможете отримувати собі таку велику пенсію. Як вам ця інформація? Тому пропоную краще ці кошти зібрати самому собі, відкрити приватний пенсійний рахунок і також отримати зростання коштів за 15 років. Зростання відбудеться десь на 70% точно, можливо, навіть в два рази, і ви отримаєте 6-7 мільйонів гривень. І вже точно за ці кошти зможете прожити і на пасивний дохід, оформити собі будь-які джерела пасивного доходу. Отак думайте.